На Львівщині розпочато набір гравців в команду воїнів Львівщини для участі у всеукраїнських турнірах з міні-футболу. До участі в турнірах запрошуються воїни Збройних сил України, які мають інвалідність, контузію чи поранення, пов'язані із захистом батьківщини. Перший турнір відбудеться в Києві уже наприкінці січня цього дві тисячі двадцять п'ятого року. В нашій студії керівник Ліги ветеранів футболу Львівщини, волонтер Василь Корпан. Пане Василю, доброго вечора.
Доброго вечора.
А також Володимир Затворницький, військовослужбовець вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, колишній військовослужбовець, ветеран російсько-української війни. Пане Володимире, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава.
Отже, одразу спочатку, пане Василю, як успіхи, скільки людей вже набрали?
Доброго вечора. Дякую вам, що надали можливість цю проблему і це питання озвучити. Набрали поки що небагато людей. У нас буквально є вісім-десять людей в команді, але не всі зможуть поїхати, тому ми, я на Фейсбуці написав і ще раніше писав, що запрошуються такі хлопці, військовослужбовці до нашої команди. Власне, ті, як ви озвучили, які мають поранення, пов'язані з захистом батьківщини, мають контузію і мають інвалідність, ну, відповідно, учасники бойових дій. Турнір відбудеться двадцять п'ятого — двадцять шостого січня в Києві. Турнір має назву «Кубок незламних» і він приурочений до Дня Соборності України. Uh-huh. В турнірі заявлено вже вісім команд разом з нашою. Це команди з Чернігова, з Кропивницького, з Рівного, з Чернівців, з Івано-Франківська. Тобто вісім команд вже є. Турнір відбудеться двадцять п'ята субота, неділя. І от, власне, я би хотів запросити хлопців, військовослужбовців, які нас зараз дивляться, чують. Я можу номер телефона в ефірі так сказати.
Пізніше я вас запитаю, дам таку можливість. Пане Василю, вісім-десять уже є, а скільки потрібно?
Так. Ну, в команді в нас мало би бути хоча б, ну, людей п'ятнадцять, бо тому що в нас є в команді такі хлопці, які зараз на війні.
Угу.
І не факт, що вони зможуть приїхати, власне, в Київ у день матчу. Тому нам треба людей мати більше в обоймі, щоб ми мали, відповідно, і на заміну. Це буде міні-футбол п'ять на п'ять. Але хоча б нас десять приїхало на сам турнір. Бо тому що це заміни, це дводенний турнір, ну, люди повинні бути.
Зрозуміло, пане Володимире, розкажіть про ваш шлях, як давно ви граєте в міні-футбол?
Ну, це футбол з дитинства, розумієте. Миколаївський футбол — це я з дитинства граю. І за Цементик Миколаївський грав. І зараз постійно теж стараюся за ветеранів бігати. І тут пан Василь попросив, я тільки з радістю.
Щойно перед ефіром ми з'ясували, я для себе з'ясував, що ви отримали поранення в дві тисячі двадцять другому році.
Так.
Чи заважає вам поранення грати в футбол?
Ну, та тяжко, але стараємося бігати.
Угу. Навіщо це вам?
І воно мені легше стає, якщо я трошки бігаю.
Угу. Чи можете ви розповісти про ваш шлях, як ви провели двадцять другий рік, як ви отримали поранення?
Ой, спершу в мене було в червні місяці, це сто двадцять друга прилетіла контузія, а потім в листопаді танк по мені попрацював, багато Уламковий перелом ребер ззаді.
Чи складно, чи складно проходив процес лікування, реабілітації, відновлення?
Ну, та ясно, що це було тяжко, мені е, гоїлося довго, але все добре, кажуть, е, лихе не гине. Я вам так скажу.
Пане Володимире, скільки часу пройшло, коли ви знову вперше копнули м'яч після поранення, вдарили м'яч?
Е, може, півроку.
Півроку.
Десь так, після того вже почав.
Що ви відчули?
Задоволення.
Е, чи знаходите ви час на тренування зараз? Наскільки це складно?
Е, ну, на, на, на даний час я за ветеранів Миколаївщини бігав, ну, тут трошки я ну, зробив собі, впав трошки, в мене з, з, проблеми з рукою, менш з тим, бігати зможу.
Е, Пане Василю, от тренування з ветеранами, особливо ті, які отримали поранення, це дуже важка і дуже складна і чутлива справа. Хто цим займається і як ви даєте собі з цим раду?
Ну, наразі я є керівником Ліги ветеранів футболу Львівщини, і в нас є чотирнадцять команд ветеранів Львівщини. І це не просто, ну, в кожній практично команді є хтось з хлопців військовослужбовців. Mm-hmm. З кожним місяцем військовослужбовців стає в командах більше. На жаль, є і такі, які вже і загинули, так само наші футболісти, ну, тому що війна. Але коли ти бачиш на турнірах цих хлопців, які приходять військовослужбовці, грають в футбол, ви знаєте, колись мені сказав е, один військовослужбовець, який був поранений восени двадцять другого року, він проходив довгу реабілітацію, і він вперше прийшов не побігати в футбол, а просто повболівати за свою улюблену команду в травні двадцять третього року. І він сказав: Василь, от власне тут я відволікаюся від війни. Ви не повірите, оцих дві години, поки я з друзями, поки я дивлюся і вболіваю, в мене в голові немає війни. Футбол закінчився, я сів в машину додому, все, у мене спогади, у мене війна, і так воно постійно. Тому це, я це ще давно зрозумів, ще з початку АТО, коли я організовував благодійні матчі військовослужбовцям, також матчі з футбол, ну, ветеранами Львівських Карпат, я розумів, що це для хлопців елемент психологічної реабілітації. Тобто, власне, коли вони зустрічаються на полі з ветеранами, наприклад, Карпат, з Мироном Маркевичем, вони колись мріяли про це, бачили по телевізору, тут вони грають в футбол разом з ними, спілкуються з ними, і я бачив, наскільки це хлопцям корисно. Тому такі справи я, ну, не полишаю і намагаюся організовувати різноманітні турніри як для таких ветеранів, і зараз найбільше для військовослужбовців.
Скільки ветеранів чи військовослужбовців уже ви залучили до заняття спортом?
Ну, не то, що я їх залучив, бачите, як сказав Володимир, об'єднав так.
Об'єднали, скажімо так, об'єднали, так.
Бо бачите, бо це, це тут, це в серці. Футбол в серці, напевно, правильно Володимир сказав, з дитинства і в мене, і в нього, і в тих, хто зараз є. Але, ну, я вам, ну, це десятки, напевно, може і сотні. Тому що, наприклад, у нас є от зараз команда харківських льотчиків, які в нас були на турнірах. І мені їхній командир сказав: ви знаєте, що після вашого футболу, до того, каже, з ними працювали психологи.
Бо це курсанти, молоді хлопці, військовослужбовці, які були в боях, які, ну, з ними психологи. А після ваших футболів, каже, психологів їм не треба. Вони виходять щасливі після турнірів, вони, каже, розмовляють, діляться враженнями, діляться фото, відео, спогадами, як вони грали в футбол. Ну, тобто це для них дуже корисна справа. І, ну, мені це подобається, коли я бачу, що те, що я роблю, подобається людям.
Володимире, от справді не є секретом чи якимось відкриттям, що заняття спортом, особливо улюбленим спортом, допомагають повернутися не лише тілом, але й душею додому військовим з фронту. Якби вас попросили переконати побратимів займатися спортом, які би це були аргументи чи які би це були слова?
Ну, я навіть не можу сказати, як це. М, Ну, м, розумієте, як вам пояснити? Е, Ти займаєшся спортом, ти е, відволікаєшся від того всього, розумієте? І ти займаєшся улюбленою справою своєю, якою з дитинства. Я тільки задоволення маю цього і всім бажаю цього. Футбол, шахмати, волейбол, баскетбол, хто чим любить. Ну, спорт – це є все.
На якій позиції ви граєте?
Е, Де поставлять, я можу і на воротах стояти. Але так я постійно або в нападі, або в півзахисті грав.
Ви їдете до Києва?
Так.
Це таке переконання в голосі чітке.
Ясно, що так.
Пане Василю, а чи ви вже знайшли капітана команди? Хто це буде?
Капітана команди ми оберемо. Ми буквально вчора обирали назву для команди. Обрали назву команди «Галицькі леви». Назва команди є. Ми в п'ятницю маємо перше тренування.
Угу.
В нас, оскільки, бачите, в нас є в команді сапери, льотчики, гранатометники, десантники, тобто різні. Ну, є хлопці, які вже знайомі між собою. Раніше грали в футбол разом в команді, а є такі, що, ну, разом не грали.
Угу.
Тому ми будемо в п'ятницю мати перше тренування, відповідно, оберемо капітана команди і будемо вже планувати нашу поїздку до Києва на цей турнір, бо тому що це, ну, турнір престижний, це всеукраїнський турнір. На Львівщині це само собою цікаво, а брати участь у всеукраїнських турнірах, і тим більше там хлопці будуть зустрічатися з тими, з ким вони воювали, в тому числі чи з Волині, чи з Рівного, чи з Кропивницького.
Угу.
Вони були разом, наприклад, там на бойових позиціях, а тут зустрічаються разом. Це приємне спілкування.
Пане Василю, це ж також історія не лише знайти хлопців, гравців, це про те, щоб знайти приміщення, знайти транспорт, знайти інвентар, знайти форму. Хто фінансує, власне, цей проект?
Цей проект фінансуємо самі ми наступним чином. Я організовую турніри благодійні. І ми на, ну, з початку війни у нас всі турніри, які проходять, вони мають статус благодійного.
Всі ці кошти ми використовуємо для е, Збройних сил України. Ми купляємо автомобілі, ну, дрони, все, що потрібно. В тому числі, от ми провели нещодавно Кубок Василя. В цю неділю у нас знову буде благодійний турнір. І ми ці кошти, які збираємо на турнірах, ми просто їх використовуємо, наприклад, нам треба в дорогу, нам треба на інші якісь там речі. Ми ці гроші використовуємо, це, власне, для цих хлопців, які є в нас в команді.
Скільки вже зібра... вдалося зібрати, чи ви рахували суму?
Ну, витрати попередні ми не можемо порахувати. Ну, приблизні вони є витрати, але бачите, наприклад, яким чином. У нас, наприклад, транспортний засіб нам дасть, наприклад, президент команди «Фенікс» Стефана Підмонастир, Степан Пилип, каже, я вам просто даю транспорт. Хтось з інших хлопців дасть нам, наприклад, кошти на, на пальне. Ці кошти так само використаємо дорогу. Ну, проживання, до речі, забезпечує Українська асоціація футболу. УАФ в Києві цей турнір організовує, і проживання вони забезпечують. Тобто нам треба кошти на витрати по дорозі. Ну, такі, тобто ми справимося, Богу дякувати, самі.
двадцять п'ятого — двадцять шостого січня відбуватимуться турніри. І що далі? Це, даруйте за таке слово, це проект, який завершиться, чи ви маєте плани по розвитку, можливо, ліги, ветеранської ліги по міні-футболу?
Ні, це не одноденний проект. Це проект. Так, дякую за запитання. Цікаве воно в майбутньому воно є в мене в планах і буде формуватися така. У нас, до речі, був з п'ятнадцятого року в Україні був чемпіонат України серед АТО.
Угу.
Тобто, але він, цей чемпіонат припинився з початку повномасштабного вторгнення. І, до речі, ті хлопці, які були в команді, у нас команда у Львові, українці разом теж в цій моїй команді є сьогодні, Галицькі леви. І та й нам треба в першу чергу перемогти ворога. А потім ми будемо думати, розвивати футбол, бо тому що допомога військовослужбовцям не завершується з завершенням війни, з перемогою. Вона їм потрібна і по завершенні, оскільки психологічно їх треба підтримувати завжди. Тому футбол будемо розвивати, залучати їх до футболу і таким чином будемо працювати.
Як вас знайти? Чи тим, хто хоче взяти участь в турнірі, чи тим, хто хоче займатися е, міні-футболом або ж футболом як реабілітацією після служби на в Збройних силах України?
Мене знайти не складно, я досить відкрита людина, я в соцмережах і на Фейсбуці. Прізвище Василь Корпан, набирайте, знайдіть. Є група на Фейсбуці Ліга ветеранів футболу Львівщини. Також можу свій телефон в ефірі озвучити нуль шістдесят сім шість вісім два одинадцять дев'яносто сім.
Так, будь ласка.
Запрошую військовослужбовців, які вже мають відповідні, там, я вже казав, що саме, телефонуйте і, можливо, навіть в цю поїздку до Києва першу вже вирушите разом з нами.
Успіху вам в цій справі і, звичайно, що перемоги.
Дякую вам.
Керівник Ліги ветеранів футболу Львівщини, волонтер Василь Корпан та Володимир Затворницький, ветеран російсько-української війни, екс-військовослужбовець вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України. І говорили ми про турнір з міні-футболу для ветеранів Збройних сил України.